Виконуємо номер 1385 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розгадай математичний ребус, у якому однаковими літерами позначено однакові цифри. Трицифрове число підносять до квадрата, отримують п'ятицифрове число. Приступаємо до аналізу. Проаналізуємо, якими цифрами можуть бути літери С, О і М. Почнемо з літери С. Літера С може бути тільки цифрою 1, 2, 3, бо 4, коли підносимо до квадрата, буде 16. І у нас утвориться не п'ятицифрове число, а вже шестицифрове. Але тут теж є нюанси. Запишемо 1, 2, 3. Далі літера М, на О пропустимо місце. Літера М може бути цифра, яку підносимо до квадрата, і в результаті кінцева, якою закінчується число, буде інша цифра. Запишемо ці цифри. 1 у квадраті 1 нам не підходить. 2 в квадраті 4 підходить, записуємо 2. 3 в квадраті 9 нам підходить. 4 в квадраті 16 нам підходить. 5 у квадраті 25 закінчується п'ятіркою, М і О різні. 6 у квадраті 36 закінчується цифрою 6, не підходить. 7 у квадраті 49 підходить. 8 у квадраті 64 підходить і 9 у квадраті 81 підходить. Ну, а тепер, в залежності від літери М, підберемо літеру О. Підносимо 2 до квадрата. Літера О може бути 4. Піднесемо 3 до квадрата, літера О може бути 9. Піднесемо 4 до квадрата, 16, літера О може бути 6. Піднесемо 7 до квадрата, буде 49. 9 ми вже записали. Піднесемо 8 до квадрата, 8 у квадраті 64. 4 ми вже записали. І піднесемо 9 до квадрата, це буде 81, ще запишемо цифру 1.
Отже, ми проаналізували, що літерами С може бути цифри 1, 2, 3, літерами О 4, 9, 6, 1, літера М 2, 3, 4, 7, 8, 9. І до того, коли літера С 3, то літера О не може бути цифрами 4, 6 і 9, бо також у нас утворюється шестицифрове число. Далі, коли літера С 3, а літера О 1, то літера М не може бути цифрами 7, 8 і 9. А тепер я склала всі можливі випадки, які можна утворити, щоб на першому місці стояла 1, на другому 4, 2 і так далі, при умові, що цифри і різні букви – це різні цифри. І у мене вийшло, піднесла ці числа до квадрата, і вийшло всього 39 таких чисел, але 3 останні я відкинула, бо в мене утворило шестицифрове число. Я їх всіх виписала, піднесла до квадрата і знайшла серед цих чисел число, у якому перша, третя і п'ята цифра, або перша, третя і п'ята однакові. Це єдине число 69 696. Це число 264 у квадраті. От воно і дасть нам нашу розшифровку. 264 у квадраті дорівнює 69 696. Ми розгадали математичний ребус, у якому однаковими літерами позначено однакові цифри. Номер 1385 виконано.